Территория желала быть лучше. Это мы еще заезжали в мае месяце как раз. Мы пробовали договориться с администрацией города о том, чтобы нам предоставили это, этот, этот лагерь для проведения э, учебно-тренировочных сборов по борьбе самбо, рукопашному бою для спортсменов Донецкой области. Ну, когда мы зашли, здесь, конечно, все было в зарослях, страшно было посмотреть. Ну, та предыдущая команда, которая была, они пессимистично посмотрели, нам улыбались в спину, говорили, что у вас ничего не получится. Но с Владимиром Ивановичем мы попытались что-то сделать, и вот наш лагерь заработал, ну, вот, и уже пошла третья смена детей наших. На нашей территории идет война, и это единственная отдушина, где могут наши дети полноценно отдохнуть.
Бо ми не віддали, не віддали цей табір, ми не продали його, ми зберегли, зберегли його для вас, для того, щоб ви відпочивали і насолоджувались зараз тут відпочинком.
Близько тридцяти тисяч з місцевого бюджету було виділено на відновлювальні роботи, і близько двадцяти тисяч ми залучили спонсорських коштів для проведення цих робіт. Тут переважно діти Слов'янська, Святогірська, Миколаївки. Але є діти, дуже важливо, що в числі цих дітей є діти-переселенці, які зареєстровані в Слов'янську, Миколаївці і Святогірську.
В Горловке начали очень сильно бомбить, и было невозможно сидеть в подвалах все лето. Мы вынуждены были уехать.
А получается, вы ночевали в подвале, да?
Да.
Ну как это происходило? Когда вы должны были в подвал спускаться?
Мы, когда начинали первый раз бомбить, мы спускались и сидели до того момента, когда прекращалось. Иногда даже ночевали в подвалах.
Ну, что ты чувствовала, когда ночевала в подвале?
Большой страх, потому что могло в любую секунду завалить и в вас попасть.
Я с Макеевки. Когда мы уезжали, на следующий день сразу начали бомбить очень сильно. И слышался вот свист и грохот.
Ты не боишься здесь?
Здесь нет, мне очень нравится. Здесь очень хороший лагерь, очень интересно.
Ну, за домом скучаешь все равно?
Да.
Мы уехали из Горловки. Я дома не была уже год, потому что в моем городе началась бомбежка.
Расскажи, как тебе здесь, в Святогорске, в этом лагере?
В этом лагере очень э, круто, мне очень здесь нравится. Тут э, очень хорошие дети, вожатые, мне очень-очень нравится. Тут очень весело.
Який перебіг відпочинку дитячого на Донеччині і як відпочивають діти-переселенці з зони бойових дій?
Власне, з тими силами, які ми могли, і за, за бюджетні кошти, зокрема, на даний момент, на даний момент ми оздоровили близько дванадцяти тисяч дітей, із них майже п'ять тисяч – це саме діти переселенців. На жаль, в цьому році не вдається в таких великих обсягах оздоровити дітей, як це раніше було. І, зокрема, до війни багато таборів не відкрилися, і ми, от, зокрема, радіємо кожному табору, який хоча б на одну-дві зміни знаходить можливість відкритися і прийняти дітей. І водночас ті табори, які працюють, в них дуже багато залишається місць, щоб прийняти дітей ще протягом серпня. І оскільки кошти у нас бюджетні обмежені, і ми спрямовуємо їх виключно на малозабезпечені і ті, хто потребує цієї допомоги, зокрема переселенці, ми вже неодноразово зверталися до благодійних фондів з проханням придбати путівки для, зокрема, дітей-переселенців і розмістити їх на ось в Святогірську, в Гурзуфі, на території Донецької області.
Чи бувають такі випадки, коли діти з окупованих територій з батьками бажають от відпочити саме тут?
Так, причому це не поодинокі випадки, дуже багато випадків таких, і коли звертаються цілі організації з тим, щоб оздоровлювати дітей на території Святогірська, але, на жаль, їх групами не випускають з окупованої території. Тим не менше, за сприяння нашого департаменту молоді і сім'ї, ми знаходимо можливість, щоб, скажімо так, окремо діти могли прибути в табір і оздоровитись. І ми також намагаємося їх оздоровлювати в хороших таборах, таких як Перлина Донеччини, то з хорошими умовами цих, цих дітей, щоб вони мали що в тому числі розповідати після свого відпочинку.
На що можуть розраховувати ці діти, які, припустимо, приїжджають з Горлівки, з Донецька? Адже там працює досить таки потужна пропаганда.
Ну, наше завдання, звичайно, щоб діти відчули, що це брехня. В жодному випадку не можна дозволяти діяти подібними методами і здійснювати якусь альтернативну пропаганду чи чинити тиск на дітей. Найкраще, звичайно, це, щоб діти побачили і відчули в своєму розвитку, в своєму відпочинку те, що тут дійсно панує мир, панує порядок і, скажімо так, якась любов до ближнього, те, чого немає, на жаль, зараз на тій території.
А чи є у вас статистика, скільки дітей залишилося на тих територіях, які б могли б сюди приїхати?
Ну, власне, приїхати, тобто дітей залишилось дуже багато, тобто там близько двох мільйонів взагалі населення Донецької області, тобто це дуже велика кількість дітей. Ми, на жаль, такої інформації не маємо, оскільки чимало все-таки дітей і переселенців переїхали на наш, сюди, багато все-таки теж намагаються виїжджати в Росію. Скільки зараз перебуває дітей там, нам невідомо, але наскільки ми знаємо, були випадки, коли намагалися оздоровити сепаратисти на території Росії дітей, але там дітей, вибачте, мало не сегрегували, тобто їм створювали окремі якісь приміщення в таборах і, ну, тобто харчували їх, ну, значно гірше, ніж, наприклад, дітей росіян. І ми маємо такі приклади невдоволення, тобто того, що насправді не сприяли їхньому відпочинку і оздоровленню.